Слава Україні, слава героям! Новий важкий тиждень розпочинає нова країна. Після усього пережитого ми вчимося жити по-іншому, робимо перші кроки до побудови держави, в якій найвищими цінностями буде людська гідність та життя. Ми в скорботі за небесною сотнею героїв, але їх ранами наша країна зцілюється від лицемірства, брехні і байдужості. Перші кроки до побудови нової держави аналізуємо разом. Це новини 2015. Відходять найкращі, небесна сотня, ті, хто подарував нам нову Україну, не забудемо. Без плям минулого українці вимагають повної люстрації влади і тільки нових облич з Майдану. Живі герої, вони одужують у львівських лікарнях, за життя багатьох медики ще борються. Небесна сотня, найчистіші серця і найсвітліші душі, герої, про яких ми не будемо знати з книжок, бо ми сучасники цієї війни, і ми плачемо за нашими братами вчора, сьогодні, завтра. За останні 2 місяці майже сотня людей загинула під час збройних сутичок у Києві. Студенти, пенсіонери, батьки, багаті, бідні – усі вони поклали життя за те, аби ми з вами жили у справді вільній Україні. Далі Марія Шепель.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
82 людей було жорстоко вбито режимом Януковича. Серед них 13 мешканців Львівщини. Богдану Сольчанику було 28. Він викладав в Українському католицькому університеті. Студенти його любили, колеги поважали. В останню путь новітнього героя України проводжають тисячі людей.
Його вбили прицільно, тому що він працював над такою темою, яка, очевидно, не подобалася нікому. Ось. Ну і так є. Що зробимо? Ну, тепер нам залишається, що Щоб всі знали, що народ більше не потерпить нікого такого.
Останні 2 місяці львів'янин Іван пробув на Майдані. З Богданом Сольчаником перетиналися на барикадах. Були у різних сотнях. Окрім побратима, Іван у збройних сутичках втратив ще й двоюрідного брата.
Я хочу бачити Україну, нашу людську Україну, що люди тримали Україну в руках.
Андрій Дигдалович загинув, рятуючи молодого хлопця. Куля пробила бронежилет. Шансів на життя у нього не залишалось. Андрій Дигдалович мешкав у селі Сокільники. Поховали його на полі почесних поховань на Личаківському цвинтарі. Сьогодні львів'яни прощалися ще з одним невинно убитим – Богданом Ільківим. Богдану Ільківу було 52 роки. Він помер 22 лютого від тяжких поранень. У новітнього героя України залишилося двоє дочок.
Вони віддали своє життя вчора, аби завтра ми зустрічали без плям минулого. Повне очищення старої влади, тотальна люстрація всіх, хто ці роки ростили і живили кривавий клан Януковича. Від сіл до столиці українці вимагають нових чистих облич, щирих очей в новій країні, уряді, Верховній Раді. Чому люди хочуть нової влади, питав Михайло Когут.
Те, як влада дозволила собі розстрілювати протестувальників, та вже потім, коли люди побачили, в яких умовах та як живуть українські чиновники, змусило людей масово говорити про політику та майбутнє. А тепер, зізнаються львів'яни, вимагають повного перезавантаження влади та всіх чиновників.
Починається дільошка. Якісь посади розділяти починають. Це неможливо. Це неможливо. Інакше буде то саме, що і було при тій державі. Неможливо ділити владу. Чесність, порядність і слава тим героям. Слава їм.
Треба бути чесним в своїм, саме основне. І зміни треба проводити, треба, щоб краще люди жили.
Зважаючи на те, що було раніше, я не знаю, чи можна довіряти їм. І я думаю, що зараз, як будуть вибори, то не знати, за кого голосувати і кого вибрати, і чи буде краще нам за тих умов, які вони зроблять.
Та чимало людей після побаченого взагалі засумнівалися в чесності українських політиків та вимагають прозорості влади.
Якщо ті люди будуть при владі, буде порядок в державі. Вони молоді, вони набрали вже сили, набралися вже досвіду на Майдані. Вони зміють побудувати нову українську багату державу, вільну, незалежну від Росії.
Контролювати всіх чиновників обіцяє і Автомайдан. Київські учасники уже заявили про перехід в опозицію до нової влади та збираються перевіряти, як дотримуються законів нові чиновники. Такої ж думки дотримуються і учасники львівського Автомайдану.
Про якісь зміни там несуттєві, мова вже не може йти. Про це можна було говорити 1 грудня, після першої хвилі розгону Майдану. А зараз, коли вже в нас так багато жертв, про які можуть йти часткові зміни. Зараз повне перезавантаження, початок з чистого, як то кажуть, з чистого листочка, а там буде видно.
Натомість львів'яни обіцяють після стількох вбитих на Майдані та останніх подій, що вже не дозволять будь-якій владі знову себе обдурити.
І буду ходити доки, навіть як буду одна. Але мене нерви беруть, що ми вже ділимо, ще не взявся. Ото мене беруть нерви, розумієте? Я за того буду стояти, хто буде будувати Україну незалежно, хто не віддасть кусочка землі нашої тої, хто введе українську мову, хто знищить корупцію, хто дасть кожному чоловіку, чи він українець, чи він поляк, чи що, жити на ті, просто вільно собі жити і дихати повітрям.
Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Очищення влади вже почали на Львівщині. Комітет Майдану в регіоні зробив звернення і вимагає нових виборів сільських, селищних і районних рад. Спочатку прибирають міста та села від сміття, бо ця земля священна від крові мучеників. Завтра очищатимуть кабінети та коридори колишніх чиновників. Як наводять лад, бачила Мар'яна Підковська.
Велике прибирання триває в обласній прокуратурі Львова. Тут згрібають обгорілі рештки меблів та паперів. Працівники повертаються на свої робочі місця. Комусь його поламали чи спалили, в когось поцупили лише особисті речі. Панянки в коридорах плачуть за вкраденими шубами. Головний прокурор області говорить про велике прибирання і боїться, щоб воно не перетворилося на гонитву за відьмами. Звільнятися не збирається, бо певний, що області він ще пригодиться.
Зараз розвернутися, написати рапорт і сказати, що я в таких умовах піду і поїду до родини, на мій погляд, це було би неправильно і з точки зору професійної, і з точки зору чоловічої гідності навіть. Що стосується, якщо ви хочете моє особисте бажання, в мене дуже велике бажання полишити державну службу.
Захоплення прокуратури показало, хто де пив. Активісти виносили пляшки з алкоголем з кабінетів прокурорів, а їх було немало. Прокурор пояснює.
Це нормальна життєва ситуація. Тут працюють живі люди, не роботи, не марсіани, не інопланетяни.
Міліція теж оговтується після погромів. Тут досі не дорахувалися 400 одиниць зброї. Загалом, кажуть, винесли цілу тисячу. Не остаточно, а попередньо райвідділкам та управлінням міліції нашкодили на 1 мільйон гривень, каже Сергій Зюбаненко. Найбільше винесли техніки та пошкодили комунікації. Наразі правоохоронці думають, як відновити рідні стіни і навіть згодні на люстрацію, але своєрідну. Очищуватися старі міліціонери від усіх гріхів будуть в новому управлінні міліції, яке почали зводити.
Саме увіковічить тих героїв, які є, саме там, де працівники міліції будуть приймати присягу і клястися саме на тих прізвищах, які зараз є, точніше ж їх вже нема з нами. І оце буде тою ілюстрацією, про яку ми зараз всі говоримо.
Обласна держадміністрація від барикад давно вже звільнена. Тут від захоплення активістами вже майже немає сліду. Депутати працюють в звичному режимі, приймають рішення. Про люстрацію наче й чули та вірять, що кадрова політика в обласній раді не зміниться.
Я думаю, що сьогодні-завтра буде сформований Кабінет міністрів, уряд національної довіри, і відповідно до створення уряду будуть і відбуватися кадрові зміни в області.
В іншому кінці будівлі план прибирання міста і влади, зокрема, обговорює штаб активістів. Люди наголошують, що вони незалежні і самостійні, і вже не вірять жодним політикам, чи то міським, чи обласним, чи загальнодержавним. Одноголосно приймають рішення патрулювати місто і надалі і закликають до люстрації чиновників і усіх посадовців.
Нам потрібна і юридична допомога, нам потрібна і, мабуть, що і матеріальна допомога, нам так само потрібна і допомога інформаційна, тобто журналісти, засоби масової інформації. Створюється інформаційно-координаційний центр заради порядку і охорони в місті Львові, в міській раді, в 220 кабінеті.
Загалом день великого прибирання і початок люстрації на Львівщині завершився спокійно, але без покаяння тих, кого чекали. Єдине, депутати вирішили допомогти сім'ям загиблих героїв Майдану матеріально.
Сума цієї допомоги, ви означили, це буде не менше, ніж 100 тисяч гривень на одну сім'ю. Але очевидно, що це є лише фрагмент.
Мар'яна Підковська, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
І як наводять лад на Львівщині, ми питаємо Василя Молдована, він організатор Львівського майдану. Дякую, Василю, що ти прийшов.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.
Василь, скажи, будь ласка, хто зараз оберігає порядок і спокій в місті і яка ситуація загальна?
Отже, всім відомо, що після трагічних подій в Києві громадськість міста Львова, зокрема, дуже бурно зреагувала. Було знищено практично всі райвідділки міста Львова, було знищено обласне управління міліції, прокуратуру, ряд інших силових структур і, відповідно, місто залишилось без захисту. Ми організували групи самооборони, це є піші похідні групи, це є автомобільні групи, які, власне, взяли на себе повністю всі функції міліції. Активісти круглодобовому режимі практично їздили з одного об'єкта на другий об'єкт. Це і військові частини, які ще залишились у Львові, прикордонна військова частина, вели роз'яснювальну роботу, тому що люди цілий час збиралися під цими об'єктами, десь підбурені провокаторами, для того, щоб знову ж таки палити, щоб трощити. Першочергове наше завдання, тобто всі ті люди, які виконували злочинні накази, які працювали на режим Януковича, вони, більше не мають, звичайно ж, ні морального права, ні юридичного права ми їм не дамо, щоб вони працювали в якихось органах чи виконавчої влади, чи представницької влади. Тобто їм буде заборонено і балотуватися на якихось виборах в різні рівні рад, їм буде обмежено доступ до роботи в силових структурах, і в СБУ, і в прокуратурі, якщо ми говоримо про силовиків. Так? Але мусимо розуміти знову ж таки, що Не винуваті ті там представники патрульно-постової служби чи представники низової ланки там ДАІ в тих всіх речах. У них було їм всім по 20, по 25 років. Це молоді хлопці, які думають так само, як я і ви. А вони просто були жертвами тої системи і, відповідно, будемо, звичайно, якось робити це з розумом, цю люстрацію. Зараз ми обдумуємо і малюємо якісь схеми, механізми, як це можна робити. Тобто зараз я бачу один з таких найдієвіших, це, враховуючи те, що Верховною Радою призначений, по суті, новий керівник прокуратури Олег Махніцький. Ми будемо звертатися до депутатів народних, щоб Верховна Рада ініціювала створення громадської наглядової ради при і силових відомствах, і в першу чергу при прокуратурі.
Угу.
Тобто, щоб всі справи злочинів, службових зловживань, корупційні справи розслідувалися так, як вони мають розслідуватися, без всякого кумовства, без всякої корупції, щоб за цим могла наглядати громада.
Ви складаєте список людей, які підлягають люстрації? Чи у вас є ці прізвища?
Звичайно, ми працюємо зараз, ну, по мірі можливості, тому що це ж питання не одного дня і навіть не тижня, скласти списки всіх тих людей.
Дякую, Василь, дякую. Глядачам нагадаю, ми говорили з Василем Молдованом, він є організатор Львівського майдану. Ми продовжуємо.
Дякую.
І маємо радість говорити про живих героїв. Їм зараз важко, вони покалічені у лікарнях, борються за своє життя. Це понад 400 українців. Їх сім'ям потрібна допомога, моральна і матеріальна. Про живих героїв, які одужують у Львові, розкаже Марія Шепель.
Хотілося б, щоб справедливості добитися. Ну, як всі люди, усвідомлюєш, що так жити не можна в цій брехні, в цьому хабарництві.
18 лютого 33-річний киянин Олексій брав участь у мирному наступі на Верховну Раду. У кріпосному провулку його зловили беркутівці.
Там нас вже наздогнали, і на кожну людину там по кілька беркутівців приходилось, і били вже від душі, кого як могли і чим могли.
Заради безпеки лікуватися Олексій вирішив у Львові. У нього зламана рука та вилиця. Завтра його оперуватимуть. Чоловік певний, Майдан не розійдеться.
Звичайно, що зараз розходитись і залишати те, як воно є, не можна, тому що всі бачать, як поводяться опозиційні політики, як вони намагаються там. Вже зараз зрозуміло, що якщо не тримати під контролем політиків, то вони перетворяться на таких самих монстрів, яким був Янукович.
У сусідній палаті лікується ще один герой – 17-річний Дмитро Петрук, мешканець Бердичева, що на Житомирщині. Під час сутичок куля потрапила хлопцеві прямо в око.
Я зібрався зразу, я зрозумів, що потрібна допомога, я бистренько до медиків побіг, мене завезли в лікарню. Спочатку, коли зробили операцію, було страшно так, тому що не знали ні знайомі, не знав ні я, що буде. Трошки було страшно, але потім, ну, якось все-таки треба жити.
Дмитра вже прооперували, він залишився без ока. Усе життя змушений носити штучний імплантат. Щоправда, хлопець налаштований позитивно та рішуче.
Зараз більшість роблять трошки того, що не потрібно зараз робити, треба вирішити якісь масштабні такі, якби, проблеми. Але нічого, йдемо скоро. Вже все добре трошки. Наладилося. Думаю, жертви, які покладені були, якби ми 3 місяці стояли, толку ніяких не було. Треба було робити рішучі якісь рухи, якби, вправи. Ви їх зробили і добилися свого трохи, хоча б трошки.
Від отриманих травм під час сутичок у Києві у Львові лікується 43 людей. З них 29 у лікарні швидкої медичної допомоги.
Основні травми – це є однозначно травматичні, це є кульові поранення, це є вибухові. Якщо раніше, скажімо, до 18 числа це в основному було побиття, тобто побиття твердими предметами, там якісь переломи, скажімо, такі були простіші, вони йшли цілий час, то після останніх подій це йшли однозначно, це вогнепальні поранення і такі серйозні поранення.
15 пораненим допомогу надають також і у 8-й лікарні Львова. Окрім того, кілька людей продовжили лікуватися за кордоном. Наразі допомогу потерпілим українцям готова надати Австрія, Чехія та Польща. Марія Шепель, Юрій Руденко, новини 2015, другий канал.
Ось так українці змінюють сьогодні свою країну, своє місто, своє життя. В глибокій скорботі за вбитими і з великою надією. Ми разом з вами стежимо за всім, щоб не пропустити жодної події, бо сьогодні твориться історія. Слава Україні! Слава героям!